Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, штраф сімнадцять тисяч за неоновлення даних облікових залишається. Що це така за позиція, хто про що повідомив за цей тиждень буквально. Зараз все розберу, в цьому відео розповім. Є така, знаєте, там позиція від одного представника Т Ц К, який каже, що не буде таких штрафів. Є в нас позиція від представника Генштабу Зе Ес У, який каже, що все ж таки будуть. Є там позиції нас, як адвокатів, да? Тому давайте розберемось, чи будуть все ж таки ці штрафи, чи залишаються вони, чи ні. Ну і, звісно, процитую цих посадовців, хто що має на, ну, на увазі там і хто про що зазначає. Тому, якщо вважаєте це відео корисним, дослухайте його до кінця, поділіться, звісно, зі своїми знайомими і підписуйтесь на канал. І так, штраф сімнадцять тисяч. Всі ви пам'ятаєте, що з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вже закінчився цей річний термін, вже неодноразово там дуже багато цієї інформації є в мережі. Я окремо там знімав е, деякі відео, ну не з цього питання конкретно, але про це ми розмовляли також. Ну і багато вже хто там зазначив, що є там строк, да, тридцять восьма стаття Кодексу про адмінправопорушення, строк не може перевищити одного року, да, там, з моменту вчинення порушення. Момент вчинення порушення в нас закінчується шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що з прийняттям закону тридцять шість тридцять три було зобов'язано людей в нас оновити дані, ну, відповідні категорії, да, там оновити дані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом, тобто з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І от на сьогоднішній день цей річний термін минув. Ну і почалися ж, звісно, позиції в мережі інтернет, хто що про це думає, чи можна, чи не можна притягати до відповідальності. І от першим спочатку виступив у нас є такий Роман Істомін, всі ви його вже знаєте, бо неодноразово він коментував, це у нас речник Полтавського обласного Т Ц К, майор, неодноразово він коментував ці чи інші події, там, що відбуваються зі штрафами, з порушеннями, з розшуками, там, ну і я колись там, да, записував відео з посиланням на нього. І от він зазначає, що я не можу уявити ситуацію, що людина протягом усього свого життя виконувала правила військового обліку, а от саме вимогу оновити персональні дані протягом шістдесяти днів не виконала. Якщо чоловік не виконав цю конкретну вимогу, то, напевно, в нього є і інші порушення. Ну, тобто він так, знаєте, не прямо, але не акцентує увагу на тому, що ці от порушення залишаються і будуть розглядатися Т Ц К як порушення, і притягатися будуть люди до штрафних санкцій. В подальшому він додав, що сплив терміну штрафування за неоновлення даних не скасовує інших правил військового обліку. Тобто він більше акцент зміщує на те, що є ж і інші порушення, ну і звертав увагу на їх дотримання.
Після цього там вже в нас відкоментував речник сухопутних військ Зе Се У Віталій Саранцев. І він от Т С Н там давав інтерв'ю і сказав, що заяви окремих адвокатів про неможливість накласти штраф за неоновлення даних є хибними та не відповідають дійсними. Ну, звісно, я відкоментую це після того, як процитую те, що він сказав. Е- Він додав, штрафи, які передбачені за порушення військового обліку, залишаються. Якщо людина самостійно прибуде до Т Ц К, то в неї буде можливість сплатити вдвічі менше вісім з половиною тисяч. Ну, тобто на сьогоднішній день ви розумієте, да, що є в нас а, цей резерв плюс, в якому там запропонували сплатити ці штрафи, і там окремо цілий блок відео я знімав, коли в нас з'явились чотирнадцятого нуль сьомого спочатку адмінсправи якісь у людей, потім там з'явились заяви від Міноборони Катерини Чорногоренка, знову ж таки в коментарях в Facebook, що не потрібно сплачувати ці штрафи, якщо ви не є порушником, якщо ви вже подали заяву, то сплачуйте. Залишу тут відео, подивіться обов'язково, там дуже багато корисної і цікавої інформації. І от на сьогоднішній день виходить така неоднозначна, да, ситуація, що деякі посадовці кажуть, начебто, що є і інші порушення правил військового обліку, ну і не, не, скажімо так, не концентрують свою увагу на цьому неоновленні даних. Ну, а от речник сухопутних військ Віталій Саранцев каже, що вони залишаються. І тепер от е, коментар, да, юридичний, що якщо у вас на сьогоднішній день не оновлені дані протягом шістдесяти днів, і, звісно, ми розуміємо, що по статті тридцять восьмій, як вже і казав, минув цей річний строк притягнення вас до відповідальності, то, звісно, до від-, юридичної відповідальності притягнути вас на законних підставах вже не можуть. Але, знову ж таки, не забуваємо, що це не позбавляє Т Ц К, да, там, поставити вам примітку порушення правил обліку, і, ну, можливо, вона там у вас раніше була, там з'явилась, і подати е, подання до поліції, оце електронне, для оголошення вас в розшук, ну і доставлення вас для складання цього протоколу. Тобто це може залишатися, ви це розумієте. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день після сімнадцятого липня це вже буде неправильно, якщо буде залишатись така примітка саме по неуточненню і по неоновленню облікових даних, тому що строк вже притягнення до відповідальності все ж таки минув. Тому якщо у кого така примітка залишається саме з цих питань, то ви можете звернутися до Т Ц К і ставити питання про те, щоб вони виключили цей запис і, звісно, відкликали це подання до поліції щодо вашого розшуку, тому що саме за це правопорушення вже минув строк притягнення до адмінвідповідальності, встановлений статтею тридцять восьмою Кодексу про адмінправопорушення. І якщо є там інші якісь правопорушення, як в нас каже Істомін, то це вже інше питання, інші строки і, звісно, інша процедура розгляду буде по цих правопорушеннях. Але саме за неоновлення даних Я вважаю, що тут треба поставити якусь крапку. Ну і е, сенсу немає це більше обговорювати. Звісно, Т Ц К може там намагатися притягнути вас до відповідальності. Чи буде це законно? Ну от вже на це питання я відповідав. Тому враховуйте, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, залишайтесь моїм підписником, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.